Національний заповідник Чернігів Стародавній відновив екскурсійне обслуговування в Іллінській церкві. Перед цим була проведена наукова реставрація іконостасу Іллінської церкви, працювали реставратори впродовж багатьох років. І сьогодні відбулося освячення цього іконостаса єпископом Чернігівським та Ніжинським Православної церкви України Антонієм. І, відповідно, це нас відновлює до наших пам'яток історії, до наших духовних джерел. Ця пам'ятка унікальна, тому що Іллінська церква – це єдиний однонавий безстовпний храм доби Русі України, який зберігся до наших часів в усій нашій державі. І історики його датують кінцем XI, початком XII століття. В літописі точної дати його будівництва немає, але за будівельною цеглою, яку знайшли під час архітектурних досліджень, вважають, що храм будувався у часи чернігівського князя Давида Святославича. І, можливо, до будівництва храму були причетні північноіталійські майстри, бо в його архітектурі є елементи романського стилю архітектури, так само, як і в Борисоглібському соборі Чернігова і в Успенському соборі Єлецького монастиря. Тобто ці три храми, Іллінський, Успенський, Борисоглібський, вони ілюструють, що в Чернігові була своя чернігівська архітектурна школа. І тому ми вирішили про це нагадати чернігівцям і у важкі часи підтримати наших людей, підтримати нашу українську національну ідентичність. І у нас є цегли з знаком схематичного тризуба, які були тут знайдені поблизу Іллінської церкви під час археологічних розкопок в 1990-х роках. І дехто з дослідників вважає, що це схематичний тризуб, якраз знак князівської династії князя Володимира, і до нього мали відношення чернігівські князі. Дехто вважає, що цими знаками позначали номер партії цегли. Дискусія наукова триває. Але наш державний герб тризуб, і це треба підкреслювати для наших громадян. Також тут представлені знахідки і доби Гетьманщини, це вже козацька епоха, коли монастир відновився. Бо, на жаль, в часи Русі України Чернігів переживав золоту добу, але нашестя монголо-татар це знищило. Відновилось воно вже в часи козацької Гетьманщини. І тут в часи чернігівського полковника Степана Подобайла відновили Іллінський монастир. Навколо церкви будувались монашеські келії, тут жили люди, вирувало життя. І от розкопки Болдиної гори дали можливість показати це життя. Зокрема, наша Іллінська церква буде цікава і дитячим відвідувачам, тому що тут представлені в музейних вітринах дитячі іграшки-свищики у вигляді коника, а коник в українській символіці – символ лицарства, козацтва. Це підкреслює те, що і зараз звитяга наших захисників важлива, і формувати свідомість наших молодих громадян. А також іграшка у вигляді песика, це свідчить, що українці дбайливо ставились до свого господарства. Ці іграшки-свищики, вони показують розвиток народної творчості, який був в тому числі в Чернігові в козацькі часи. Також знайдений посуд, це миски, тарелі, глечики, горщики, якими користувалися в козацькі часи. Ну і, звичайно, тут була ще друкарня на Болдиній горі. Лазар Баранович створив друкарню, друкував книги на території Іллінського монастиря.
І були проведені розкопки Володимиром Руденком, відомим археологом. І у 2001 році знайдена велика колекція пічних кахелей. Це такі спеціальні кахелі, якими обкладали піч, і вони покривалися зеленою поливою. Там цікаві орнаменти, є у вигляді квіточок, є у вигляді грона винограду, це символ Ісуса Христа, християнської церкви. Тобто нашим відвідувачам буде цікаво прийти не тільки в Антонієву печеру, бо всі вже звикли відвідувати Антонієву печеру, колишній підземний монастир, але відвідати Іллінську церкву, яка поруч з печерами, в якій чудовий іконостас, якому понад 250 років, можна роздивитись, там є ікона Антонія Феодосія, храмова ікона Святого Іллі, і збереглася 31 ікона загалом. І також дізнатися цю хронологію історії, 900 років на утвердження української національної ідентичності, починаючи від знаку тризуб на князівській цеглі, яку знайшли поблизу церкви, і завершуючи козацькою добою, коли тут створювалися витвори мистецтва. Цей іконостас, звичайно, буде цікаво послухати під час екскурсії, чому, де знаходиться храмова ікона, бо багато хто не знає, що храмова ікона завжди друга праворуч від царських врат. І тут друга праворуч – це є храмова ікона пророка Іллі. Багато людей, не знаючи назву храму, можуть до нього зайти і по іконостасу визначити назву цього храму. Це теж цікавий момент, який треба людям нагадувати. Тому що раніше в кожному селі у людей була божниця, були ікони вдома. Зараз, на жаль, йде урбанізація, не у всіх мешканців Чернігівщини бувають вдома ікони, але відвідавши нашу пам'ятку Іллінську церкву, вони будуть знати оці духовні традиції українського народу. Відносно Іллінської церкви так само буде, як і в печерах, з 10 до 18 години, але в зв'язку з тим, що ця пам'ятка давня, пам'ятка архітектури, то тут можна буде відвідати лише у складі екскурсійної групи і не більше 10 осіб одночасно, тому що пам'ятка потребує наукової реставрації. В майбутньому планується зробити її таку комплексну реставрацію, а поки що ми повинні її берегти для майбутніх поколінь. Тому ми не можемо дозволити сюди відвідування великих груп, великих туристичних груп, але групи до 10 осіб зможуть відвідати.